Вечірній риболов на вечірньому полюванні. І уявимо, спробуємо уявити себе перед афішою театральної події, де написано величезними літерами, написано назва вистави. Ще вище красивий логотип, якщо є у театру, <clears throat> він розміщений, фотографія провідних акторів, народні актори, заслужені актори і так далі, і так далі. Далі великими літерами написано режисер-постановник, іноді ще можуть зазначити художника-постановника. І далі треба взяти якусь збільшувальне скло і пошукати ім'я, хто ж це все написав, ім'я драматурга. Де знаходиться драматург на афіші театральній в екосистемі театру, сьогодні говоритимемо з Дмитром Терновим, співзасновником Харківського театру на Жуках, з драматургом і театральним менеджером. Дмитре, вітання.
Вітаю, добрий вечір.
Ну от, от так от скажіть, де на театральній афіші місце драматурга?
Ну, мені здається, приблизно там, де ви його там намалювали. <laughs>
Тобто оце маленьке-маленьке з цим збільшувальним склом.
Ну, десь, десь, десь так, да. Тобто, знаєте, насправді зараз, ну, це, це дивно виглядає, так, але насправді, ну, дійсно забувають дуже часто, е, е, заради, ну, завдяки кому так з'явилася ця та чи інша історія. Тобто, насправді ж, ну, не було б, не було б вистави, якщо б не, не було, не було історії, яка там складена драматургом, так? А зараз чомусь от дійсно така ситуація, що драматург десь пасе задніх в цій всій історії. Тобто ми знаємо там акторів, ми бачимо, ми бачимо режисерів. З драматургом інша ситуація. От те, про що ми ще починали з вами говорити до початку цієї розмови, да, що, е, мабуть, що от, власне, така позиція дуже дивна. Вона підштовхує нас для того, щоб там якось єднатися, так, і щось таке робити, <laughs> щоб стати помітними.
Тобто така ситуація драматургів самих не влаштовує.
Приблизно, ну, абсолютно не влаштовує, зрозуміло, так?
Давайте трішечки спробуємо залізти туди все ж таки всередину. Є, ну, звісно, є класифікація театрів, є академічні, національні, муніципальні і таке інше.
Поява сучасної, української сучасної драматургії на сценах академічних і національних театрів – це ж зовсім-зовсім недовга історія. Да, режисерам, головним режисерам великих театрів було зручно працювати з, як би це коректніше сказати, з неживими авторами, з якими, ну, з якими не треба, які не будуть говорити, що ви тут вирізали половину монолога головного персонажу, не будуть розказувати, що тут має бути конкретний стіл, а тут має бути вікно. Тобто, ну і далі режисер міг робити все, що завгодно. Де стався оцей злам, що сучасна драматургія з'явилася на професійних сценах? Ну, є якась така от водорозділ?
Мені здається, що, скажімо так, ситуація стала меня-, змінюватися останнім часом. От скільки цього останнього часу, я не скажу, але чомусь от мені видається так, що це якось пов'язано було з дві тисячі чотирнадцятим, з Майданом, знаєте, коли почалося якесь переосмислення і культурних процесів, не тільки політичних, да, а взагалі, що в нас відбувається в культурі, в театрі і так далі, коли ми почали більш усвідомлювати самі, самі себе.
Угу.
І от в цей момент потроху-потроху сучасна драматургія дійсно почала заходити у театри. Тобто, якщо ну, раніше вона там могла потрапити десь там, я не знаю, на державний сектор, да, на державний театр, незалежний такий сегмент, то, то вона потроху стала проникати в державний. Я не скажу, що цього не було зовсім і раніше, але от е, після, після чотирнадцятого року це стало, ну, принаймні, як, як процес помітним.
Угу.
І це не було швидко, на жаль. Це дуже-дуже такий повільний процес, але з кожним роком ми бачимо, що він набирає обертів насправді. Тобто не можна сказати, що ну, зовсім нічого такого, знаєте, не відбувається, ніяких змін. Ні, насправді вони, вони йдуть, це помітно. І просто це не стало, ну як сказати, це не стало ще тотальним, так? Тобто це такий повільний процес, який поступово-поступово набуває, набуває обертів. От так мені здається, я б сказав.
Я спробую сюди трішечки.
Ну і звісно, що, ну, що ми самі також, ну, якось намагаємося підштовхнути, бо ви ж бачите, що там з'явився театр драматургів, да? Це потужне об'єднання, там от двадцять драматургів об'єдналися, і вони вже, ну, таку, це така, ну, бойова одиниця, да, як, яка проштовхує інтереси авторів. У них прям така позиція, що автор має бути дотичним до постановки.
навіть щось може сам ставити. Тобто не може п'єса, ну, її не можна відірвати від автора, да? Він має бути співучасником цього творчого процесу. Прям це закладено в них як такий, ну, художній постулат, а, який от, ем, вони просувають у, і в себе, і, ну, і в зовнішній простір також намагаються просунути. Ви бачите, що з'явилася там ця величезна платформа Укрдрамахаб, да, от завдяки Ірині Гарець, незалежна драма, незалежна драматургиня, вона просто взяла і зробила це для всіх. І це така зручна виявилася річ, що всі зараз користуються і просто, ну, дуже і вдячні, і це просто от розкриває сучасний світ драматургії для, для всіх, власне кажучи, для театрів, для театральних менеджерів, там різних там театрознавців, продюсерів і так далі, і так далі. Тобто якісь такі штуки відбуваються, але, ну, о, просто я ж кажу, що це не набуло ще такого тотального характеру.
Тут, тут з цієї точки е, треба піти в два протилежні напрямки. Е, спробую спершу в одну, в один бік, потім в інший. Перший бік такий. Е, от зараз у вас прозвучало, що е, театр драматургів, е, ну, це незалежні люди, які організувалися в самостійну структуру. Укрдрамахаб з'явився через те, що незалежна драматургиня, да, тобто її ж не змушували до цього. Ну, просто от воно народилося, да, оця...
Ініціатива така, да, приватна ініціатива, громадська ініціатива, культурна ініціатива.
Угу. Так, із цього всього, ну, я не буду вже казати там про свій проєкт, я взагалі не дотичний до театру, і е, з'явився портал «Театральна риболовля» е, абсолютно з такою самою логікою. Ну, е, шановні, тридцять років незалежності, є там спілка театральних діячів, є там е, рада директорів українських театрів, які там щороку збиралися на, на свої там засідання. І за тридцять років в театральному світі, в театральному просторі не народилася думка, там, не знаю, дослідити театральний світ хоча б в якості там театральних прем'єр, де, скільки, яких. Театральні діячі там до вісімнадцятого року гадки не мали про кількість театрів взагалі. Ну, зараз і зараз не знають, да, але ну, з вісімнадцятого року вони вже на риболовлі хоча б пораховані. І до мене зараз звертаються за цифрами і за театром в, в оцифровці. Зібрати платформу про п'єси, да, підходимо до основної теми, все ж таки ми про драматургію сьогодні говоримо. Тобто оця думка колективно не народжувалася. І ці реалізації, ці ініціативи стають можливими виключно через оці е, при, е, приватні ініціативи е, тих, ну, ну не, невже Ірині не сиділося спокійно? Ну, от я так загально <laughs> запитання поставлю. Чому немає оцього об'єднання загального театрального?
Ну, не скажу за всіх. Насправді, от якщо ми кажемо про світ драматургії, то таких проєктів, їх вже достатньо, ну, я, я б сказав, багато, да? Тобто вони просто, ну, як сказати, кожний е, рухається у своєму якомусь такому колі. От Укрдрамахаб ми згадали, там згадали театр драматургів. Та сама ен ес те де у, про яку ви кажете, вони роблять вже кілька років регулярно лабораторії драматургії. Так, і збирають драматургів, вони проходять якісь майстер-класи, і прям там пишуть, і потім з цього, ну, відбуваються п'єси, театральні тексти.
Мгм.
Тобто це теж така дуже дієва річ. Потім ми знаємо конкурси драматургічні, так? Їх тільки в Україні три або чотири, а плюс ще є конкурси, де є номінації драматургічні, так?
Мгм.
Тобто, так чи інакше, ну, тобто це таке, як сказати, це, це воно вариться все, але справа в тому, що в мене таке відчуття дуже часто відбувається, що, знаєте, все одно поки що нема передатних таких механізмів. Тобто, умовно кажучи, є колеса, які там обертаються навколо себе, да? Окремо там світ драматургії, окремо там десь там театральний світ, ну от, власне, театри, да?
Мгм.
Окремо там, я не знаю, ще щось. А от е, так, щоб е, вони поєдналися в якісь такі механізми, такі, да? е, дієві, і щоб все це передавалося з одного там рівня на інший, отакого поки що, ну, як не вибудувалося в нас. І от, власне, ну, от ми спробуємо своїми проектами оці механізми передатні, так, їх зробити і якось налагодити, щоб е, все ж таки текст з'явився, він доходив до своєї аудиторії, е, потім, ну, до театру, наприклад, театр обирав, да, і там обирав якісь тексти, і там ставив їх далі. Далі, щоб це можна було просунути, наприклад, там, я не знаю, ну, на закордон, наприклад, ну і так далі. Тобто, щоб, щоб це все якось поєднувалося. От, власне, з цього, ну, народився цей наш проєкт, про який ми будемо говорити, я думаю.
Да, зараз ми про нього обов'язково, е, скажемо.
І...
Е, тут, е, в мене, в мене просто є, е, метафора, я постійно намагаюся говорити якимось образ, е, знаходити якийсь образ, е, з-, зрозумілий всім і кожному. І от, ем, те, що ви зараз говорите, е, воно мені вбачається, е, такою екосистемою. Нам в, в школі всі малювали колообіг води в природі.
Угу.
От, е, нам би от щось би таке про театральний світ, де буде абсолютно зрозуміло, де оця водичка заходить в вигляді, е, тексту, в вигляді п'єси, як вона йде, і от оці всі шляхи, е, оце візуалізувати і донести до, до всіх з тими, щоб, е, могли, кожен мог, е, міг туди долучитися, уточнити і, м, е, сказати: о, а я на цьому метрі можу тут от ямку вирити.
і там щось посадити. А тут е, я можу з'єднати оці два ліщатка, які зараз е, там не чуються, не бачаться. Да? Е, о, до цього може під'єднатися медіа, які е, скажуть: о, е, хлопці, дівчата, ви тут такі прикольні, так давайте ми зрештою про вас напишемо. Тому що, е, ну, судячи з двадцять третього року, е, медіа взагалі вирішили, що Іван Уривський відкрив театр. Ну, про нього стали говорити, і от з нього театр український почався. А все чому? Тому що от оця історія дискомунікаційна, от вона до цього потрішечки і проводить. Але натомість в мене є і гарна новина. Якщо подивитися на дослідження театральної риболовлі, за двадцять третій рік вийшло чотириста плюс вистав. Є ще театри, які не долучили свої прем'єри, але разом з тим чотириста. Так от, з них двадцять п'ять відсотків складають тексти, які так чи інакше відносяться до укрсучдрам, української сучасної драматургії. двадцять п'ять відсотків. Реально.
Це хороша новина, це насправді, да, це неочікувано, ну, я, я не стикався з цією цифрою, е, але це от, власне,
Тому що вона є тільки у мене, я її ще навіть не опублікував, я її тільки дослідив, я вивів. От, звісно, сюди, сюди е, треба було заносити е, ну, і тих драматургів, які об'єдналися в, в театр драматургів, і е, тих, хто створює тексти, оригінальні тексти е, незалежно від, е, від них, е, і, ну, і так далі. Але е, загальна тенденція саме така. Е, по-перше, дуже багато пішло з українського театрального простору на російських авторів, от прям дуже багато. І з оце місце, яке, можливо, комусь здавалося, буде вільним, порожнім, і що буде робити український театр без великої руської драматургії. От, а нічого подібного не сталося. Саме тому, що ще, як ви згадували, ще з чотирнадцятого року почали з'являтися тексти, які почали, які, які ще тоді говорили: шановні, у нас війна. Від них можна було ще тоді відмахуватися, потім, потім Майдан, потім вторгнення. І про що говоримо, але ж дев'ятого березня двадцять другого року, коли оголошували лауреатів Шевченківської премії, премію отримала, отримали «Погані дороги» за п'єсою Наталки Ворожбіт, яка була ще поставлена сімнадцятого, здається, року. З сімнадцятого по двадцять другий рік треба було цей процес пройти, щоб усвідомити так, от про те, що від чого ми зараз страждаємо, от воно, воно написано, більш того, написано вже і поставлено.
Угу.
Тому двадцять п'ять відсотків я вітаю в вашій особі всіх драматургів з цією цифрою. І цю платформу варто зафіксувати, її далі ущільнювати і далі пропрацьовувати. Власне, чим ви і займаєтеся. Розкажіть, будь ласка, от в мене в руках є отакий томік, книжечка. Що, що це в мене таке є? О, і у вас таке є.
Я теж приготував.
Що це, звідки і як воно народилося?
Ем, це збірка, яка антологія, так, драматургічна, яка називається «Драма Панорама двадцять двадцять три». І це дійсно, ну, я б сказав так, що це доволі унікальна історія, доволі унікальна книга, доволі унікальна, ну, річ. Хоча, ну, мені здається, що ідея, вона була на поверхні, так? Тобто, в чо-, в чому, в чому, власне кажучи, ідея? Е, ми вперше, <laughs> ну, дійсно вперше, ну, так, так і є, видали під однією обкладинкою всі п'єси переможниці драматургічних конкурсів. От просто взяли драматургічні конкурси, що відбулися, відбулися в двадцять третьому році.
Мгм.
І ц-, і цей зріз повністю взяли для публікації в цій антології. Причому це національні конкурси, їх три, які проводяться от регулярно.
Мгм.
Це Драма ю ей, це Тиждень актуальної п'єси і це Липневий мед. І ем, автори, які там перемогли, вони всі тут. Це три конкурси і ще два закордонних конкурси. Це Аврора польський, доволі відомий потужний конкурс, і британський Reboot Festival, де українські автори увійшли в шорт-листи. І от ми просто взяли, і це фактично таки, отут десять п'єс, це так, ми кажемо, що це топ десять найуспішніших п'єс року. А в чому інновація, власне? Ну, в тому, що е, ми саме відбір, відбір текстів робили таким чином. Тобто тексти, що вже пройшли фахову експертизу, що пройшли через скрізь таке, знаєте, дуже щільне сито е, відбору е, театрознавчого, фахового.
Мгм.
І м, е, ми, спираючись на цю фахову думку, взяли ці тексти і опублікували їх. Оце, власне кажучи, ну, можна сказати, що це драматургічний підсумок року. І профінансувала цю історію Гьоте-інститут і стабілізаційний фонд ем зе ес Німеччини.
Мгм.
Вони, ну, повірили в цю ідею, да? А ідея була в тому, щоб започка-, започаткувати таке видання. Тобто не просто разово зробити, а показати, як це може бути, і робити його насправді щорічно потім.
І от, власне, ми з цією ідеєю вийшли і пробуємо це зробити. Ще є, є така унікальна тут історія. Ну, ви точно тримали цю книгу зараз у руках, ви її, думаю, ретельно вивчали навіть. Да. От, ем, ви бачили просто якість видання. Ну, бо ми знаємо, що, ну, по-перше, драматургії дуже мало видається. От просто дуже мало. А вона взагалі, типу, знаєте як, вирізана, виключена з, з літературного звичайного процесу. Її видавці просто не помічають і не вважають її за літературу. А е, драматургія, якщо видається, ну, якщо, ну, ви точно бачили це, зазвичай це м'яка обкладинка, не дуже хороша, не дуже на хорошому папері, да, це зроблено. А, це, я не знаю, ну, наприклад, видається на розсуд якогось упорядника. Тобто упорядник якийсь взяв якісь п'єси, почитав і на свій розсуд її склав і видав. Або, навпаки, відбулася якась, я не знаю, ну, якийсь проект невеличкий, і в результаті були створені тексти, і от вони видані, видані, так? А от такого підходу чомусь, ну, досі не було, а, а, а мені здається, що він абсолютно, ну, як сказати, він, він зрозумілий, він об'єктивний, він абсолютно прозорий, чому взя... саме ці тексти сюди потрапили. Так? І ми зламали шаблони взагалі з цим виданням підходу для видання до, до драматургічного видання. Тут, тут хороший стильний дуже дизайн, тут класно попрацювала художниця, тут е, тверда обкладинка, ну, милований цей папір, да? Е, ну, це приємно тримати в руках. І в нас ідея була в тому, що от якщо читач бере це до рук, в нього було відчуття, от я взяв книгу. Драматургія – це література, <laughs> драматургія – це книга. Оце такий один з меседжів, який, який ми хочемо запустити з цим, з цим виданням. Тобто саме це видання – це був такий наступний крок в розвитку, в розвитку нашого проєкту, да? І ми на основі вже цього видання зробили от минулорічний грудневий драмаспринт, де представили всі ці п'єси в вигляді там драматургічних читань акторів.
Дмитре, зачекайте, зачекайте, зараз все одним монологом розкажете.
Ми, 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 ми дійдемо до цього. Да. Я, власне, що, що хочу сказати, що ну, ну, дійсно, тобто в нас кілька таких було, знаєте, меседжів головних, що м- е- треба брати найкраще і видавати зрозумі... ну, за зрозумілими критеріями драматургії, так? Одне. Друге, що це треба донести до цільової аудиторії обов'язково, до фахової аудиторії. Третє, що це має видаватися якісно. І одна з ідей проєкту, ми хочемо подивитися, який буде взагалі попит на це. І ми невеличку частину накладу, ну, запустили у продаж, дивимося зараз, як це відбувається.
Це...
Тут е, одразу, одразу кілька коментарів е, встигну, е, встигну сказати. Е, не можу погодитися, що е, взагалі не, не помічають драматургію, помічають. Е, і навіть на рівні е, твердої обкладинки з якісним папером. Е, інша історія, що е, в видавництві Анети Антоненко прямо виходить ціла серія.
Угу.
Інша, інша справа, що там виходять перекладні, вона займається перекладами і е, видає м, перекладених е, французьких авторів, е, там, німецьких, британських, італійських е, і так далі, і так далі. Е,
Так, так, я, я зауважу, да, я, я, звісно, що я, якщо кажу, я кажу про сучасну українську драматургію, тобто не про...
Ні, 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 це, це дуже правильно. Я ж що, що роблю? Я ширшу просто рамку ставлю. Я говорю про те, що якщо це видавництво е, працює з е, тими, е, з тими е, інозем, іноземними драматургами, яких видає тут, е, то чого не розширити її, наприклад, її е, видавництво планку, е, і в неї є контракти українських е, авторів, яких вона перекладає і видає за кордоном. Це просто про один з можливих варіантів для співробітництва. Щонайменше, якщо ви один про одного дізнаєтеся і поговорите, запропонуєте один одному в цьому напрямку якісь наступні кроки, це цілком можливо може, може мати якусь, якесь продовження. Більше того, згадана вже нами п'єса Наталки Ворожбіт «Погані дороги» виходила саме в видавництві Анети Антоненко. От в цій серії.
Угу, угу.
Це такий один коментар. Другий, другий про якість. Якість – це те, чим, чим на сьогоднішньому ринку, а театральний ринок, він так само, він ще не доформований, але все ж таки він початкова стадія формування ринку, там мають бути якісь свої оці е, означення. І е, якщо це просто, ну, ну, хочемо ми чи не хочемо, але коли по телевізору сказали, це для більшості е, населення нашої країни ще до сих пір щось важить. І е, те саме, якщо п'єсу, е, е, ну, це ж, це ж дуже складно пояснити, ти хто, ти драматург? Ну, понятно, драматург – це твоє е, там якесь хобі, да? А де ти працюєш, чим ти займаєшся? Е, е, ця, Це заперечення в, в суспільстві е, є, воно присутнє. І коли е, ти говориш просто, що там мене можна почитати в інтернеті, на це реакція дуже проста. Ха-ха-ха, е, я в Фейсбуці так само пишу, так я що, так само драматург. А і абсолютно інша історія, коли Це книжка, і коли е, тут от в змісті е, написано е, ім'я цього драматурга, і воно видано, е, ну, не на колінці зроблено, е, а, бачите, навіть з закладинками і, і, і так, що це е, береш в руки і е, хочеться його тримати, а не швиденько з, з цим розпрощатися. Це такий наступний, як мені здається, важливе, важливе уточнення. І от, і оця сходинка, на яку ви вийшли, знову зачеплюсь за вашу фразу, це очевидно, да? Це з двадцять третього року, це ж були не перші е, драматургічні конкурси, які проходили в Україні, далеко не перші.
Мгм.
Але вперше, е, то тридцять років незалежності, ну, це очевидні речі чомусь <laughs> здавалися неочевидними. Про питання, чому ставити не буду, а е, навпаки, давайте зосередимося на, на цьому панорамному, панорамному виду, виду робіт, який ви продовжуєте робити. Тобто крок перший. Є драматургічні якісь п'єс, конкурси, де п'єси відбирає рідери, та, рідери, експерти і, і, і таке інше. Ви їх видаєте, отримуєте книжку, але на цьому ви не зупиняєтеся.